Отже, сьогодні вже 29 травня 2025 рік. Місто Сундальсьорра, Королівство Норге. І я, Таня Анатоліївна Ґамґія. Що я хочу запропонувати цій читанці, яку я розпочинаю саме сьогодні? Це твір Григорія Савича Сковороди. Безумовно, Григорія Савича Сковороду я вважаю своїм вчителем і другом крізь віки. І я давно вже думала про те, що цей твір мені б хотілося перекласти іншими навіть мовами, іноземними. Але виходить так, що зараз я почну адаптувати текст, який я бачу в збірці всіх творів Григорія Савича Сковороди під редакцією Леоніда Володимировича Ушкалова, сучасною українською мовою. І кожен, хто хоче, може відкрити цей твір в збірці під редакцією Ушкалова і подивитися, наскільки точно я передаю ту думку, яку зображено у автора. Найцікавіше для мене – це побачити душу Григорія Савича Сковороди в цих рядках і поділитися тим відчуттям, яке народжується в моєму серці, коли я дивлюся цей твір, який він є, дивлюся в ці рядки, якими вони є. А ще додам, що сьогодні, наприклад, для мене іще один день народження в житті. Колись, іще в 2006 році, в цей день відбулася нетривіальна подія в моєму житті. Мені видалили гнійний апендикс, і мене могло б не бути, якби доктор вчасно не наполягав би на тому видаленні, яке було реалізовано успішно. Тобто доктор знав і мав рацію, і знайшов ті слова, аби вплинути на мій мозок, бо я ж могла не дати згоду. Інший доктор, який був лектором в медичному університеті, слухаючи мої якісь пояснення, як я почуваюсь, говорив, що можна іще не квапитись. От такі два лікаря в один день зустрілися в одній палаті, можна сказати, і я дослухалася до того з лікарів, який вчасно дійсно врятував моє життя.
В цьому творі буде йти мова про спорідненість. Це дуже важливо, коли душа знає, що саме вона має виконувати в цьому світі, в матеріальному, що вона може виконати найліпше. І, можливо, той інший доктор, який читає лекції, він теж від природи гарний фахівець, але щось іще в той момент він в своєму житті, як професіонал, мав вдосконалити. Інакше зараз я б не читала цей твір, якби не було другого, того лікаря, який виконав цю операцію успішно. Що ж бо, вперед! Я зустрічала багато варіантів перекладу фрагментів, і там йшлося в назві, що це буквар світу. Слово «мир», як воно подано в першому вірші, я розглядаю як ідею поміркованості, затишку в душі. Тому і назву в моєму перекладі я сформулювала у такий спосіб, що я ввела слово «поміркованість». Отже, Григорій Савич Сковорода. Розмова, що зветься «Алфавіт» або «Буквар поміркованості». Складена в 1761 році про те, що кінцем нашого життя є затишок, поміркованість, тиша думки, а поводирем до такого стану психіки є Бог. І про людські різнопуття. О життя безтурботне, о дорогоцінний спокій, ти є найдорожчим для мене від усіх речей. На тебе спрямовано компас мій. Ти межа і гавань життя мого. Мені лише одна в світі тиша по духу до вподоби. Погідний шлях, коли душа не зволікає через необхідність стяжання слави. Це моя найголовніша міра в житті. Хай увесь цикл мого життя скінчиться в цьому.
Ти, святий Боже і сторіч Творцю, стверди це, що сам ти створив. За твоєї милості все так може добігти свого благого завершення, як сталь тяжіє до магніту. Якщо ж моє око припустилося неправоти, тобто помилки, ти мене, Отче, в цьому навчи, тобто настав на шлях вірний. Ти, знаходячись високо, бачиш незліченну кількість різних людських думок, що подібні до суміші. Одні рушають в східному напрямку, інші прямують на захід, аби відшукати щастя, і мчать з усіх вітрил. Один вбачає рай в північному краї, інший відкрив свій шлях на південь. Один каже: ось хтось косить, інший голосить, що у воза 5 колес. Скажи, що це за біс такий, що видає стільки різних дрібних уявлень про істину? Далі йде фрагмент латиною, і в поясненнях в творі під редакцією Леоніда Володимировича Ушкалова пояснено, звідкіля цей уривок. Inveni portum Iesum, caro munde valete, sat me iactastis, nunc mihi centra quies. Я знайшов притулок в Ісусі. Прощавай, чиста звичайна плоть. Досить знущатися з мене. Тепер дай мені спокій. Прощавай, стихійний потопе, віщала голубиця Ноя. Я спочию на пагорбах вічності, отримавши гілку блаженства.